Всім привіт! Сподіваюсь, вас не знудило. Ми тут з моїм коханим. Ой, ось он, ось он.
Каханем.
Поїдемо зараз і приготуємо дещо смачне, сподіваюсь, бо ми такого ще не готували. Самі щось придумали, схоже на буріто, схоже на шаурму, але дуже дивна начинка. Е, ось.
Не дивна, а офігенна начинка. Буде тупо смачно, офігенно, просто, легко, і кожен з вас зможе це зробити.
Поїхали! Ми сьогодні каву не пили.
Да.
О.
Але мені здається, що в таку жару вже мені, ну, хіба що холодно хочеться.
Вон позаду тебе панда кава.
Хочеш каву?
Кофе будешь пить? Это ваших рук? Кофе будешь пить?
Може, маленьку.
Я не буду.
Ну ладно, я не буду.
Чуєш? А ти кого більше любиш, песиків чи собачок?
Звичайно, собачок.
А ви, друзі, кого більше любите, песиків чи собачок? Напишіть нам в коментарях.
Коротше, розповідаємо. Ми з Льошею читери. Ми вчора їздили, каталися просто так і знайшли чудове місце, воно безкоштовне. Ми сьогодні не витрачали ем, наш цінний час на пошуки місця. Нарешті ми вже приїхали.
Да, ми вже приїхали.
Нарешті Льоша буде робити свій bushcraft. Він просто е, по- порізать дерев'яняки називає bushcraft.
Називаю, я хочу, як хочу, так і називаю. Понятно, це мій bushcraft.
Понятно, понятно.
Треба зробити е, вогонь. В мене є тільки запальничка. Багато хто з вас скаже, ага, ніфіга собі, аж ціла запальничка. Я скажу, ні, ніфіга. У мене була запальничка, у мене був газовий балон. І ось тут є відео, як я не міг розвести вогонь. Подивіться обов'язково. От, а я щас, да, щас я піду буду робити bushcraft. Ай, ай-яй-яй-яй. Ми йдемо з вами шукати в ліс дрова. Але я боюсь, що тут хрен буде не дрова, бо це молодий ліс якийсь. Паутіна. Треба знайти якесь дерево, яке впало, і його покромсати. Так, о, от і впавше дерево. Да, воно воно поломане. Хорошо. Зараз ми від цього дерева напиляємо собі трошечки дров. Нам треба небагато і будемо розводити багаття. Бо якщо ви не розведете багаття спочатку, то потім ви дуже довго будете ждати, поки це все поперегорає, поки ви то, поки ви сьо. Тому зразу приїхали, розвели багаття, а далі ви займаєтесь своєю хабатньою.
Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste. And I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine.
Нарешті ти повернувся.
Не хочеш запитати, де моя камера?
Е, а де твоя камера?
В лісі. Тому поки їх ніхто не вкрав її, я побіг.
<laughs>
Фух, добре, що вас ніхто не вкрав. Бо якщо б вас вкрали, ви б не побачили цей випуск. Фу.
А поки Льоша забирає камеру, я не гаяла часу і насобирала такий маленький пакетик, ну, сміття. Давайте зробимо за звичку, що коли ви приїжджаєте в якесь гарне, цікаве місце, то приберіть за іншими свинями. Ну, типу, зробимо ліс трошечки чище. Чому б ні? Це ж не важко. А що ти там знімаєш? Що ти впала?
Ну що, народ, ви думали, що я ніхрена не буду розжигати і воно не буде горіти. А воно в мене все горить з першого разу, з однієї тичечки просто. Бо що? Бо це хвойний ліс. Тут сухі оці, е, як їх, бляха, ці іголки. От, і сухі іголки вообще тупо рішають. Шишки, іголки і маленькі палички. І тут його просто цього добра дофігіща. От, так що, да, не завжди я лох, як ви могли подумати. <laughs> А що ти будеш робити з залишком кукурузи?
Спершу я її скуштую і скажу, вона смачна чи ні. М-м.
Ммм, знову все.
М-м. Дуже солоденька.
Знаєте, що ми з нею будемо робити, друзі?
Ну, зараз я скажу, де я прожую. Льоша придумав таку тему. Ми зараз знімемо е, цю бумажку, покладемо туди сир трошечки.
Та нормально додамо. Що ми? Нам жалко?
Нам же ж для буріто треба сир. Ось, і потім е, кукурудзу з сиром поставимо на мангал. Т- сир трішечки розплавиться, ми потім будемо це їсти.
Буде, коротше, ота кукуруза, що ви купуєте в супермаркетах з сиром. Але туди просто додають сирний соус, типу вона така сирна, а ми реально сир туди додамо. Ну, я думаю, так. Ти можеш перестати їсти кукурузу?
Ні.
Коротше, буде офігенно, дуже смачно. Не перемикайтесь. Коротше, мені тепер, народ, треба якусь палку. Палку, палку, копалку, мішалку, щоб я от в тому мангалі мішав вугілля. Іду на пошуки. Ту-ду-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ду-ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, ось. О, палка. Нормально. І нож не треба. Bushcraft тупо easy. Easy каточний bushcraft. Пуньк!
Ей!
А пам'ятаєте, ми вам казали на початку відео, що ми будемо готувати щось типа шаурми, типа бурітоса, але з дивною начинкою. Зараз тут буде дивна начинка.
Що ви зараз бачите перед собою?
Це курячі серця. Ми вбили багато курок і повитягали з них серця.
О, боже мой.
Зараз це все я буду нанизувати на ось такі шпажки. І ще у нас є супер зелений кульочок. До речі, як ми завертали рис в кульок і його смажили, можете подивитися, отут відео є. Е- рис в кульках. Але сьогодні я не буду жарити кульок. Що у нас тут? Ще один кульок. А в цьому кульке...
Бичі яйця?
Нет. Кролячі. Яйця петухів. <laughs> Тут у нас мариновані гриби.
Фух, слава Богу.
Мариновані шампіньйони. От, зараз я це все офігенно нанизаю. І ми за п'ять хвилиночок десь будемо смажити уже все на решітці нашій.
На шпажках то ми придумали прикольно, а як перевертати?
Ну, щипцям взяв, переклав повністю всю шпажку.
Да, ну ладно, ладно.
Звісно. Я зараз покажу вам.
Так ви такий розумний.
Сам в себе. Ммм. В натурі якась мексиканська суміш. Блін, воно мені нагадує реально оцю заморожену мексиканську суміш, там де суміш овочів.
Ну офігеть!
Але воно набагато смачніше, бо воно розморожене. А ти що думаєш про це?
Класний салат.
Офігенний салат.
Звичайний салат. Але ж це ще не все. Йдемо подивимось, що тут коїться.
Серця бройлерів.
Ой, мені здається, воно вже таке готове, ні?
Хай ще смажиться. Грибочки зараз перевернемо. Тут все ще хай смажиться. Ваше здоров'я. Ха, шучу.
Бросай конфеты, чай, сюда, в спортзал ко мне. Шутка. <laughs>
А, <laughs> Ідемо ставити.
Ти закінчував школу по юмору?
Е, да, естрадно-цирковий.
Угу, зрозуміло.
Да.
Яка в тебе кваліфікація?
Е. К- клоунада. <laughs> Ідемо ставити нашу кукурузу на вогонь.
Туди.
Ні, я думаю, цього буде достатньо.
Ні.
Бо воно згорить чертям собачим.
Угу.
О! Чуєте, друзі? А знаєте, що я згадав? В одному з наших відео ми розігрували крутецький ніж Опінель. І сьогодні, зараз, прямо зараз, я оголошу переможця. Умови були прості. Лайк, коментар і бути підписаним на наш канал. І перемагає ось цей коментар. Ми тебе вітаємо, ти великий молодець, ми тобі напишемо або зв'яжись з нами якось сам. Удачі в наступних розіграшах, а вони обов'язково будуть. Тому дивіться всі наші відоси до кінця. Ну що, друзі, настав час загорнути наш супер е, шаурма, е, що це, е, начос, ні, як він? Як він, блін? Е, бурітос, бурітос треба.
Бурітос.
Значить, що ми робимо? Це ми самі придумали, які слої кладемо. Беремо сир, кладемо чотири скибочки. Так. Ось так. І ось так. На сир ми викладаємо одну шпажку сердечок наших. Я сподіваюсь, вони знімуться. А,
Ось і приготували.
ми це виріжемо.
Це буде твій кусок.
Це буде мій кусок. Так, я хочу сюди все перекласти ближче. Викладаємо грибочки. А скільки їх викладати? А хрен я знаю. Знаєте, у мене цей прикол є, коли ви е, нарізаєте там кучу овочів на шаурму, а потім ви не знаєте, ну, типу, як ці овочі рівно поділити між всіма чотирма штуками, бо це жопа просто якась. Нашу суміш. Давай, щоб красиво було. О, красиво було. Давай ще отак одну. Як морозиво кульками так. Оп, і ще одну. Сюди. Оп. Загорнемо ось так. Потім загорнемо його ось так. І будемо якось загортати красиво. А-а-а-а, бля.
Дуже захоплюючий момент і дуже ризикований момент. Треба розрізати цю штуку пополам і їсти, поки вона гаряча. Сподіваюсь, воно все прорізалось. І... Culmination.
У-ла-ла! Тільки сирочок не розплавився. У мене дуже смачний кусочок. М-м.
Ох, боже, як це смачно. Я вам не заздрю, друзі.
Це щось нове. Реально, я такого ще не куштувала.
На що тобі більше схоже? На шаурму чи на бурітос?
Я не їла ніколи в житті бурітос.
Ну, от, ну, типу, ти от в своєму житті якимось чином уявляєш бурітос. І ти знаєш, що таке шаурма. Це схоже на що? На шаурму чи на більш на бурітос?
На бурітос.
Ну, чого? Бо там цибуля, кукуруза, перець. Цього в шаурмі нема. І нема тут м'яса цього класичного.
Да? Дуже смачно. Реально.
Офігенно.
Рекомендую.
<laughs> Оце вже схоже на класичну шавуху відкриту зверху, але Катя healthy, а я не healthy. На туди. Hello? <laughs> Anybody home?
Anybody home?
Зараз я отак, щоб воно туди все впало. О. Зараз буде перший кусь, це буде куча лаваша. Другий теж. Ммм, хліб який вкусний.
Ми почекаємо.
Да, подождіть, пожалуйста. М. А, третій, я скажу, теж там начинки ще не пахне. <laughs>
Ти задобався їсти хліб?
А ну-ка. Я задобався їсти хліб, тому я пішов до начинки. Блін, і тепер знов нема там майонезу. Да какого? О, так, красиво. Ну що?
Ну, ти збочинець.
О, тут сирочок розплавився, дивись. Трошки більше. Оця закруточка моя, до речі, інша, одна.
П- перша.
Пер, ну, перша, да. Вона найбільш така, типа, прикольна, бо там все всередині перемішалося. От тут рівномірно всюди м'ясо, рівномірно овочі, офігенно, і сир рівномірно всюди. Мені ця закрутка подобається більше, але не подобається, що тут от, тут хорошо все, бачите, а тут куча, блін, хліба. Такое. Ммм, офігенно. Я... Оце не наш... Оце не провальний рецепт. А якщо ви м, цей не дивились наше відео з найпровальніший вообще випуск ever, який був у нас на каналі, буде отут. Подивіться, поржете з нас, посмієтеся, буде гарний настрій.
Я полюбляю літо за кукурузу та за кавун. Ти що більше полюбляєш, кавун чи кукурузу?
Mm, я думаю, п'ятдесят на п'ятдесят.
Це геніально. Просто це, мать його, геніально. По-перше, вам не треба ніяка тара. Тара у вас вже є. І потім ви її викинете. По-друге, купили собі маленький брусочок сиру. Чвик-чвик-чвик.
<laughs>
Вона дуже пекельно гаряча.
Може, вона просто гостра, а не гаряча.
Ні.
<laughs>
Не гостра.
Але смачніше, ніж в магазі.
М-м- Можу сміло заявити, що так.
Угу. О, в тебе нормальний набор.
М-м.
Баночка кукурузи, буріто.
Клас.
Угу.
Фудпорн.
Ми доїдаємо, допиваємо, прибираємо е, після себе обов'язково. І що нам вартувало, щоб сюди приїхати? От скажіть, скільки, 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 скільки? Дебіл. Що нам сюди вартувало приїхати? Нічого. Тупо купити трошки продуктів, взагалі максимально простих, супер простих. Приїхати на місце повністю безкоштовне. Поприбирай тут, бо до нас було брудно. Побудь, поїсти, гарно відпочити.
Побудь. Побудь.
Побудь.
Побудь. Немає такого слова. Побудь. Не побудь. Побудь чи не побудь?
Гамно. Е... <laughs>
О, ти апашний.
Угу. Щас як свисну тобі. Не сидіть дома, виїжджайте, гуль... Та що ж таке? Що тебе рве?
Побудь.
Побудь. Щас.
Ладно, все.
Коротше, не сидіть дома, виїжджайте десь біля будинку, біля себе, в ліс, на річку, на озеро, на луг. Гуляйте, їжте, виходьте, жарте, смажте, купайтесь, загорайте, катайтесь і, коротше, живіть життя, поки воно є у вас.
Що там у тебе? Що там? Це гамно було?
Твоє говно.
Якесь гамно у Каті на велику.
Е, це його, хочу тебе спитати. А що в тебе з ногами?
Де?
Чого вони такі чорні?
Ох, йо-моє.
Ти що, чорна мамба?
Йо-моє. А ну, а друга?
Друга така ж сама. Боже, кошмар, які бомженя.
Я бушкрафтив в лісі і подер собі ноги, руки. Це нормально.
Зараз підеш ноги мить.
Мої ноги лягай спать.
<laughs>
Ти наїлась?
Так.
Ти не голодна?
Ні.
Хорошо. Отже, дякую вам, що ви подивилися це відео. Не забувайте дивитися наші попередні відоси. Дивіться, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити ще кращих, ще простіших і смачніших рецептів. А ми з Катєю кажемо вам па-па і, і до наступних зустрічей.
Будьте здорові.
<laughs> Все, бувайте.
Па-па!
Ня!